Вітаю всіх, дорогенькі, це Anna з Calm Space. І ось одне з моїх самих перших відео. Я дуже хочу поділитися з вами такою цікавою практикою, яку я теж використовувала на своєму шляху, коли проживала ще такі трансформаційні моменти. І це практика «Віддайся руху», <laughs> віддайся ем, бажанню свого тіла. А як ж цю практику назвати? Так, і ця практика «З'єднайся з тілом», назвемо її так. В чому ж принцип цієї практики? Це практика для тих моментів, коли накривають якісь емоції, якісь почуття, і не ем, скрутитися в ембріон і запакувати в себе ці емоції, які піднялися через якусь подію, чи, можливо, піднялося якась, якась ем, колишня, не знаю, травма, образа, можливо, якесь почуття якоїсь самотності, ще щось, і коли воно піднімається, щоб не закритися в собі і ще більше напакувати на цю стару травму або запакувати нову, ми починаємо рухатися. У мене такого досвіду було декілька разів за минулий рік, і перший раз було, коли я вже рухалася. Я вже робила ранкову гімнастику, і десь на моменті якогось руху, десь відкрився, якась відкрилася в тілі якийсь блок, і пішло, поїхало. Я плакала, але при цьому я рухалася далі. Я не закрилася, не лягла, не почала плакати, ну, в сенсі лягла і почала плакати, і м- зупинила цей вихід цих емоцій, а я навпаки, я плакала, я рухалася, я простукувала своє тіло, я рухала, ем, робила різні руханки, різні вправи, і я продовжувала плакати. Другий раз це було дещо таке особливе, дуже глибоке, тому що це, мені здається, у багатьох теж відкликнеться. Це питання любові до себе, прийняття себе, прийняття свого тіла, відчуття своєї цінності. Відбулося це, <laughs> як в казці, відбулося це ввечері, коли я потягувала тіло перед тим, як піти ем, вже спати, і підняло, піднялося певна, певна ситуація, певна, те, певна ситуація, певні відчуття в тілі, і я почала плакати. При цьому я не, знову не закрилася, не лягла, не пішла одразу спати чи тільки плакати і ображатися ще на когось чи на світ. Я почала рухатися, я потягувала тіло, я обнімала себе, я гладила себе, просила пробачення, говорила слова любові, але продовжувала рухатися. І ось саме з цією цінністю мені хочеться завітати у ваш простір і, можливо, підказати, можливо, для когось це буде цінністю почути ось таку, ось таку вправу. Мабуть, ви про це десь уже чули, можливо, просто десь, можливо, це буде другим нагадуванням для вас і як знаком, що спробувати в якийсь момент. І ось вона, рухатися, коли момент, коли якісь емоції піднімаються, не зупинятися, не затримувати їх в собі, а екологічно, екологічно випустити назовні свого тіла оцей, оцей блок, оцей зажим, це через рухи, включити собі якусь музику. Можливо, ви, ну, не в русі, як у мене було. Можливо, ви зараз знаходитеся в цьому стані і шукаєте якоїсь, якоїсь допомоги. Вімкніть якусь класну музику, чи це повільна, можливо, це індійська флейта, можливо, це м- якась весела музика, можливо, це латиноамериканська, та, що у вас, в, в, музика, яка викличе у вас внутрішній відклик, і почніть рухатися. В кімнаті нікого немає. Ви можете включити її гучно, якщо у вас це дозволяє простір, чи, можливо, в наушниках, але вімкніть музику, закрийте очі і дайте тілу рухатися. Не дивуйтеся, які рухи ви робите, чи ви, як я сьогодні, просто ходила по кімнаті зліва направо і під музику, це було настільки, настільки весело, як саме тоді я хотіла, ну, прийшла ідея, зародилася така ідея поділитися цим з вами. Рухайтеся, стрибайте, плескайте в долоні, підстрибуйте, якісь рухи, якісь, не знаю, вверх, вниз, в сторону, вліво, вправо, робіть все, що просить ваше тіло, довіртеся. Довіртеся своєму тілу, воно підкаже, як, як вивести ось цю напругу свого тіла і відчути полегшення. Ось так. <laughs> Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися до кінця. З вами була Anna Calm Space. Люблю вас. Па-па!